Американські їхні колеги з Wall Street Journal теж вирішили не відставати і видати свою сенсацію. І вони пишуть про те, що Сполучені Штати Америки нададуть найближчим часом Україні розвідувальні дані для ракетних ударів по енергетиці вглиб Росії. Велика стаття вийшла на Wall Street Journal на цю тему. І от американські чиновники, які спілкувалися з журналістами, кажуть, що адміністрація Трампа розглядає можливість надання Україні і далекобійної зброї, не тільки розвідувальних даних про цілі в глибині Росії, які можуть бути атаковані, але і засоби ураження. Далекобійна зброя – це йде мова про ракети «Томагавк», а також про такі маленькі ракети «Баракуда». Вони, до речі, не дуже далекобійні. «Баракуда» якраз лише на 220 кілометрів можуть летіти, зате славляться своєю швидкістю, невловимістю, але несуть відносно невеликі боєголовки, бойову частину на собі, деякі 16 кілограм, а такі покращені, більші «Баракуди» 500, це, власне, 45 кілограм. І от якраз ті «Баракуди» 500 справді є далекобійними. Тут треба уточнити, тому що є більш такі доступні засоби, як ракети-дрони, їх ще називають «Баракуда 100», вони летять лише на 220 кілометрів і бойову частину 16 кілограм на собі несуть. Але є і важчі, і більші «Баракуди». «Баракуда» 250-370 кілометрів може пролітати, а «Баракуда» 500-925 кілометрів. Це справді вже серйозна далекобійна зброя. Чи нададуть її Україні, поки що ніхто не знає. Це лише от такі припущення, домисли медіа, журналістів Wall Street Journal, але статті такі виходять, і розмов про томагавки від Америки Україні стає все більше і більше. Чи справді якось не тільки риторика Дональда Трампа стосовно Росії змінюється, але і реальна політика надання Україні засобів от ураження. До зими, ще впродовж осені, Україна може здійснити велику атаку на Крим, повідомляють британські журналісти, посилаючись на матеріал військового аналітика Sky News Майкла Кларка. Майкл Кларк дуже авторитетний, напевно, один із найбільш авторитетних військових аналітиків у Великій Британії. От він ділиться своїми міркуваннями про те, що Україна може готувати значну операцію, спрямовану на півострів анексований Крим. Це може бути як морське десантування українських підрозділів, так і масована атака по Керченському мосту. Йде мова у матеріалі Майкла Кларка. Як правило, Майкл Кларк виступає в етері Sky News у форматі таких от подкастів, які ми зараз, от фрагменти яких бачимо. І от Дуже активно він і розбирає, аналізує ситуацію на полі бою, навколо війни Росії проти України. Як правило, це дуже фахові і якісні коментарі, тому звертаємо увагу і на цю публікацію. От зі слів Майкла Кларка, враховуючи, які глибокі удари українці зараз можуть наносити і наносять, то атака на Керченський міст, який з'єднує Крим із Росією, не може бути виключеною, цілком реальною. Кларк також наголошує на тому, що нещодавно Україна атакувала низку радіолокаційних станцій, об'єктів протиповітряної оборони росіян саме на півострові Крим. І також він додає, і дійсно це треба підкреслити, і в Краснодарському краї, в Ростовській області, так само в Волгоградській теж такі удари по РЛС, радарах відбуваються. А по суті це регіони, які найближче з російського боку знаходяться до Криму. Тобто відбувається така системна робота з винищення російських засобів виявлення повітряних цілей, що може свідчити про підготовку масового нальоту, удару саме повітряними засобами ураження. Ви можете створити прогалину у завісі протиповітряної оборони, а потім захотіти вставити щось у цю прогалину, аби отримати ще щось важливіше і цінніше, наголошує британський військовий аналітик Майкл Кларк. Він також наголошує, що до кінця місяця, очевидно, жовтня вже, погода стане прохолодною, вологою, сніжною, але, власне, він вважає, що українці все ще можуть мати різні козири і плани для того, аби провести подібну операцію в Криму. Українці люблять робити сюрпризи, наголошує Кларк, не раз уже їх робили. Вони знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, але й на сприйняття Заходом того, як справи йдуть в Україні, яких успіхів Україна досягає на полі бою. Ну, зрештою, справді, Україна вже не раз проводила такі блискавичні, несподівані операції для того, аби струсанути інформаційний простір, свідомість і уявлення про війну наших західних партнерів, ну і вплинути в психологічному сенсі на росіян. Зараз, у даний момент, хочеться додати, аналітика і дані про бойові дії свідчать про те, що пік російського літнього наступу, наступальної кампанії минув, і за вересень місяць в половину обвалилися і територіальні просування росіян на фронті. Ну, але штурмові дії все ще доволі активні, просто росіяни не досягають при цьому результату, про що якраз повідомляв портал Deep State. Ми вчора в огляді карти бойових дій це обговорювали детально. Справді, ми бачимо, що максимум, який росіяни намагалися досягнути впродовж літа, не досягнуто, а максимум інтенсивності І бойових дій, і просувань на фронті вже позаду, і зараз фактично відбувається спадання цієї інтенсивності на фронті. Також додамо, що колишній міністр оборони Великої Британії Бен Волес закликав зробити півострів Крим непридатним для життя і наголосив на важливості Криму для Путіна як сакрального місця в Кремлі. Ця репліка екс-міністра оборони Великої Британії викликала обурення і коментарі того ж таки Пєскова дійсно наступили на такий болючий мозоль західні коментатори, аналітики, колишні урядовці, коментуючи тему операції навколо Криму і, от, власне кажучи, самої ізоляції Криму від російської логістики, від російських усіх систем забезпечення там окупації, режиму окупації. Зараз бачимо, що в Криму особливо гостро стоїть питання і пального, зокрема, на АЗС, вишиковуються величезні черги, а на більшості АЗС немає просто бензину пального. Ну і питання водопостачання так само стоїть дуже гостро, оскільки пересихають річки, зникає просто вода в Криму, і це велика проблема. Ну от камні з неба, вони такі, вони прилітають регулярно. У Франції тим часом затримано танкер із тіньового флоту Росії. Сенсація якраз кінця минулої доби і сьогоднішнього дня полягає в тому, що вперше, очевидно, в історії досі не було таких операцій, на борт російського тіньового танкера. Так, він ходить під прапорами інших країн, але по суті виконує роль транспортування нафти із російських портів. На борт цього танкера висадилися французькі військові, спецназівці. Прокуратура міста Бреста, це місто на півночі Франції, поблизу Ла-Манша, якраз розпочала прокуратура розслідування щодо цього нафтового танкера під назвою Баракай. Боракай навіть мушу уточнити, Боракай його назва. І цей танкер підозрюють у порушенні морського права і в зв'язку із російським тіньовим флотом і транспортуванням російської підсанкційної нафти, як повідомляють Франс Прес та інші інформаційні агенції. Розслідування почали через те, що екіпаж не зміг надати дані про приналежність судна і відмовився співпрацювати з владою Франції. От, за даними Marine Traffic, це портал, який відстежує рух морських суден, Баракай із вантажем сирої нафти вийшов із порту Приморськ Ленінградської області 20 вересня, прямував до Індії. Ну, тобто покупцем кінцевим цієї нафти була Індія, індійські нафтопереробні заводи. Танкер пройшов через Балтійське море, обійшов Данію, увійшов до Північного моря, потім судно пройшло через Ла-Манш, а після цього, як танкер обігнув північно-західне узбережжя Франції, його зустрів французький військовий корабель.
В результаті тепер Боракай стоїть на якорі в портовому місті Сент-Назар на заході Франції. За словами військового джерела Франс Прес, судно затримано було 27 вересня. Ну і джерела в уряді Франції розповідають, що французькі військово-морські сили висадилися на борт цього танкера. Журналісти Франс Прес під час зйомки цього судна власне помітили на борту також і французьких військових. Одеса цієї ночі була атакована російськими безпілотниками типу «Шахед» або ж «Герань». Поки ми детально не маємо інформації про наслідки, але фіксувалися пожежі і вибухи в різних районах Одеси. От маємо кадри із місцевих пабліків, телеграм-каналів. Ясно, що публікуємо лише ті, де не зрозуміло, власне кажучи, яка це локація, це загальні такі кадри, але вони передають масштаб цієї атаки. По Одесі зафіксовано було вибухи і пожежі в Київському районі, в районі Аркадії, в районі Крижанівки. І це далеко не повний перелік локацій, місць, районів, де росіяни здійснювали подібні нальоти, атаки безпілотниками. Їх збивали над Одесою, але, як бачимо, були і влучання. Почекаємо на уже детальний звіт повітряних сил і інформацію від одеських органів місцевої влади. На Київщині продовжується атака, як вже було сказано, зокрема досі в районі Києва, в Бучанському районі, в Броварському фіксують російські безпілотники, їхня загроза залишається актуальною. В Вишгородському районі на півночі Київщини так само ця загроза актуальна. Ну і на частині Чернігівщини теж фіксують ці безпілотники, вони, очевидно, через Чернігівщину в бік Києва і летять. От так виглядає зараз карта повітряних тривог, тобто не знято ще фактично ці попередження і якраз саме загрозу атак шахедів на півночі нашої країни, але були атаки вже і впродовж ночі зафіксовані, зокрема у Бучі біля Києва. Внаслідок атаки безпілотників виникла пожежа двоповерхової будівлі санаторію, який нібито не функціонує, як повідомляється. Пожежу зафіксовано було о 2 годині ночі приблизно на площі 600 квадратних метрів. Тобто, ну, значну частину будівлі охопило полум'я і, очевидно, це пожежа, яка, мабуть, знищила принаймні одну із будівель цього санаторію. Під час пожежі виявлено травмованого чоловіка 77-го року народження, як повідомляють наші рятувальники. Тобто є, на жаль, постраждалі люди через цю атаку на росіян. Ну і Київщина, Одещина не єдині регіони, які були атаковані безпілотниками російськими. Росіяни вчора вдарили по житловому кварталу у Балаклії на Харківщині. Внаслідок цього удару, на жаль, є один загиблий і 10 поранених. Ну, тут якраз йде мова про ракетний удар. Балаклія близько до Росії знаходиться це місто. От, і росіяни його неодноразово атакували і кабами, і ракетами. В цьому випадку повідомляють саме про ракетний обстріл. Ракета влучила в землю біля житлової п'ятиповерхівки, пошкоджені низка будівель поруч, магазини, аптека, кав'ярні, тобто комерційні різноманітні об'єкти, об'єкти інфраструктури, адміністративна будівля постраждала. Бачимо понівечені авто і наслідки цього обстрілу на Харківщині, поки з найтяжчими наслідками за добу саме звідти новини прийшли. Ну і також, звичайно, згадаємо про атаки по півночі нашої країни. Також на Чернігівщині ввели графіки відключення світла. Про це повідомило Чернігівобленерго. Це якраз результат російських атак по енергооб'єктах на Чернігівщині. Ну і на Київщині в місті Славутич фактично без світла значна частина населеного пункту. Там відновили водопостачання, наскільки відомо на дану мить, на дану хвилину, як повідомив голова Київської ОВА Микола Калашник і рятувальники, водопостачання відновлено, централізоване в Славутичі, розгорнуто пункти незламності, але з енергозабезпеченням все ще є суттєві проблеми і працюють енергетики для того, аби його відновити, це енергозабезпечення. Сподіваємося, станом на сьогоднішній ранок уже певних успіхів вдалося тут досягти, але інформації такої наразі не маємо. В місті Славутич розгорнуто 10 стаціонарних пунктів незламності, також працюють от відповідні комерційні об'єкти, які виконують таку функцію. Йде мова про 5 супермаркетів в місті, які також, по суті, надають людям можливість і обігрітися, і зарядити телефони тощо. Ну і, власне, рятувальники ДСНС розгорнули свої намети і допомагають людям. Підключено Starlink для стабільного інтернету. Зв'язок у місті є, як повідомляють представники ДСНС і місцевої влади. Ну і через ці удари по підстанціях в Київській області, через що було знеструмлено Славутич, так само фактично росіяни влаштували блекаут на Чорнобильській АЕС, про що було повідомлено офіційно в Міненерго. Про це повідомляли вчора увечері. Чорнобильська АЕС опинилася у стані блекауту, виникла надзвичайна ситуація, було знеструмлено фактично confinement, тобто захисну споруду, яка захищає зруйнований четвертий енергоблок ЧАЕС, запобігає викиду радіоактивних матеріалів довкілля. І знеструмлено було фактично цей саркофаг, Через російські удари. Росіяни добре знали про такий наслідок своєї атаки, як підкреслив президент Зеленський, але все ж пішли на цей терористичний удар, аби знеструмити і населені пункти на Київщині, і, зокрема, і Чорнобильську АЕС. От в результаті стрибків напруги без електропостачання от залишився новий безпечний конфайнмент, офіційна назва саркофага, як повідомлено, от, власне кажучи, представниками Міненерго. Цей блекаут тривав приблизно 4 години, понад 3 години, як повідомили президент Зеленський, представники Міненерго, і вже відновлено електропостачання саме до ЧАЕС, але все ж таки ситуація була вкрай і вкрай загрозливою і небезпечною. І от, власне, Володимир Зеленський заявив про те, що росіяни точно знали про наслідки такого удару, зокрема для Чорнобиля. Цей удар був цілеспрямований, у ньому застосували понад 20 дронів, які за попередньою оцінкою, власне, були російсько-іранськими шахедами, ну і несли значну вибухівку на собі. Частину цих дронів вдалося збити, але удар був організований саме хвилею дронів для того, аби ускладнити захист енергетичного об'єкта. Ну і бачимо, що ушкоджень таки завдали росіяни цією атакою. Також реагували і в МАГАТЕ на ці удари, які назвали неприпустимими, і ситуацію вкрай загрозливою для Чорнобильської АЕС, але президент Зеленський підкреслив, що Росія користується слабкою позицією МАГАТЕ і директора Рафаеля Гроссі, а також розпорошеністю глобальної уваги, здійснюючи такі от удари і створюючи загрози радіаційних інцидентів в Україні. Ми знаємо, що попередній інцидент трапився днями у Запорізькій області, в Енергодарі, коли було знеструмлено фактично Запорізьку АЕС, і вона живилася від альтернативних джерел постачання енергії, саме від дизельних електрогенераторів. І, власне, до сьогодні немає інформації, чи вдалося налагодити стабільне електропостачання на ЗАЕС, чи лінія електропередач була відремонтована, відновлена, її обстрілами було суттєво пошкоджено. Через російські обстріли знеструмлена і частина Сумщини. Станом на сьогоднішній ранок Сумиобленерго так само повідомляють про те, що на Сумщині без світла залишилися Конотопський і Шостинський райони. От бачите, скільки у нас новин пов'язаних саме із ударами по енергетиці. Тобто очевидно, що йде мова про цілком такі системні, масштабні удари саме по критичній інфраструктурі в Україні. І в кількох регіонах вже є з цим суттєві проблеми, є наслідки таких ударів. Конотопський частково, Шостинський райони знеструмлені, як повідомляє Сумиобленерго, працюють енергетики над відновленням електропостачання. От і Ситуація на Сумщині, бачимо, стала гіршою за останню добу у цьому сенсі. Дніпропетровщина, нових ворожих атак зазнали теж два райони області. Це, на жаль, уже звично Покровська громада, де мова про місто Покровське, яке розташоване в Дніпропетровській області, а не про Покровськ у Донецькій області. Але вони відносно недалеко одне від одного. І от там під вогнем артилерії FPV-дронів опинилися із низка населених пунктів. Добивали росіяни також і до самого Покровського. Ну і Нікопольщина потрапила під вогонь артилерії, під удари FPV-шок. В Марганецькій громаді теж є влучання безпілотника, яке пошкодило це влучання, цей безпілотник, два приватні будинки і газогін. Ну от така обстановка у нас у Дніпропетровській області. Небезпечно біля лінії фронту, небезпечно там, де дістають російські снаряди і дрони, в тому числі б'ють вони там по цивільних. Ну і скажемо також про удари по Росії. Вони були цієї доби, цієї ночі, зокрема у Саратові <clears throat> фіксували вибухи, спалахи. Ну, як росіяни, власне кажучи, їх окреслюють, ці вибухи, це вспишки відбувалися, так і от вспишки, хлопки, так вони завжди пишуть в такому ключі про подібні атаки. Ну і там є що атакувати, поблизу Саратова є і аеродром в Енгельсі, де стратегічна авіація базується, є також низка нафтопереробних об'єктів поблизу Саратова і в самому місті. І от між 3 і 4 годинами ночі над містом пролунала низка вибухів над центральними районами міста. Зокрема, теж їх фіксували, як повідомляють місцеві мешканці, місцеве населення. В аеропорту Саратова ввели план ковьор або ж килим, і не працював цей аеропорт, не працювало летовище до 8 ранку. Приблизно обмеження зняли о 8 ранку, як повідомили російські пропагандисти, ТАСС та інші. Але от впродовж ночі, от від 3-ї, може і раніше, не працювало летовище. Зрештою, росіяни такі рейси вже з багатьох регіонів цивільні, мається на увазі, переносять на інший час, знаючи, що ніч – це ризик і, власне кажучи, є висока ймовірність того, що будуть зупиняти авіарух. Так воно сталося поблизу Саратова і Астрахані. І цієї ночі, бачимо, в цих двох аеропортах зупиняли справді авіарух. На територію Саратовщини фіксували чисельні прольоти безпілотників, але наслідки цієї атаки потребують уточнення. Також є дані вже й про інші подібні операції на території Росії. Зокрема, мешканці Борисоглєбська Воронезької області теж повідомляли про вибухи. Там в Борисоглібську теж є військове летовище, аеродром. Можливо, його атакували безпілотники, але це наразі припущення. В Міністерстві війни Росії або Міністерстві оборони, як вони себе називають наразі, Там повідомили, що за ніч над Росією і Кримом анексованим збито 85 безпілотників. Можемо просто ознайомитися з географією ударів. Справді найбільше дронів, майже половина напрямку Воронежа і Воронезької області, бо в Борисоглєбська летіли. Тобто, очевидно, що це була масштабна атака. Також над Кримом теж доволі багато дронів. Білгородська область 11, Саратовська область 10. От ключові напрямки цих атак. Ну і також південь Росії, Ростовська, Волгоградська область, там теж безпілотники завдавали ударів. Можливо, по енергооб'єктах, можливо, по нафтопереробці. Будемо чекати на результати цієї роботи. І Пензенська область згадується в цьому переліку, її теж було атаковано. Тобто обширна доволі таки географія. Польща піднімала свою авіацію знову проти безпілотників, які летіли в західному напрямку. Поляки відчули певну загрозу, підняли досить багато винищувачів F-16. Там різні дані надходили, від 10 до 20 літаків піднімали у Польщі для того, аби захиститися, хоча там лише декілька дронів летіло в тому напрямку. Ну, але, зрештою, напевно, це не тема для якихось додаткових жартів і сарказму, хоча певну усмішку викликає, зокрема, фото винищувача F-35, який партнери надали полякам для захисту повітряного простору. І от уже на офіційних сайтах повітряних сил в європейських країн, це, здається, Данія, якщо не помиляюсь, хоча там і нідерландські літали F-35 над Польщею. З'явилося таке фото, де чітко видно на фюзеляжі цього F-35 винищувача зображений силует дрона Гербера. Ну, тобто такі позначки, як правило, свідчать про збиті цілі от екіпажем, льотчиком цього винищувача. Це означає, що саме цей винищувач з бортовим номером 027, F-027, збив один винищувач, щонайменше один винищувач, один дрон, перепрошую, збив один дрон Гербера, безпілотник над Польщею. Ну, ми знаємо, що дрон Гербера доволі такий дешевий дрон, це дрон-імітатор, розвідник в кращому разі, так, може він потенційну вибухівку нести, але в цьому випадку не було зафіксовано таких доказів. І от ці дрони Гербера атакували Польщу 10 вересня для того, аби перевірити реакцію польської сторони. Їх збивали, відповідно, частину збили. І от ми побачили, що один із винищувачів F-35 гордо на своєму фюзеляжі вже містить зображення збитої цілі. Звичайно, виглядає це, ну, дещо так іронічно, коли настільки дорога машина, сучасна машина, як F-35, от Не тільки полює за дронами Гербера, хоча самі обставини цієї війни змушують застосовувати таку новітню зброю, зокрема наших натівських європейських партнерів і сусідів, але і ще й хвалиться, по суті, цей льотчик, пишаються повітряні сили там Нідерландів чи Данії, що вони збили цю Герберу над Польщею. Ну, хоча б якась ціль. Сподіваємося, що скоро і російські якісь винищувачі, літаки, їхні силуети з'являться на фюзеляжах F-35. Зрештою, Росія всіляко напрошується і на такі наслідки, постійно заходячи в повітряний простір Польщі, створюючи загрози різноманітні. От якби, звісно, якась там якась сушка, так, або подібний літак, власне, російський, так, винищувач з'явився на фюзеляжі чи польського винищувача, чи нідерландського, це було б набагато солідніше. Наразі поки що лише дрони Гербера, ну, принаймні якісь крихти, то таки потрапили на стіл нашим партнерам, і от вони зуміли збити російську повітряну ціль в своєму повітряному просторі, чим, очевидно, пишаються.